У Здолбунові відкривається зала історій людей різних національностей. Таку виставку ініціював Здолбунівський краєзнавчий музей. Тут зібрали експонати, які оповідають цікаві моменти із життя мешканців міста. Більше у сюжеті.
У Здолбунівському краєзнавчому музеї відкриють історичну залу. Присвячена вона історії людей різних національностей, що проживали та працювали в місті на початку ХХ століття.
Це, безумовно, українці, без яких би не сталося місто Здолбунів як таке. Це чехи, які тут зробили і цементний завод, і е, індустрію серйозну, та привезли сюди техніку, мотори, і е, парову тягу і так далі. Це поляки, які потім в двадцятих роках тут Е, до тридцять дев'ятого року мали владу і теж зробили і трошки культурний розвиток, і релігійний розвиток, і е, досить багато їхнього спадку тут залишилося. І євреї, які в свій час тут е, мали і добру промисловість, і були хорошими лікарями, і торгашами.
Через невеликий штат працівників музею з облаштуванням зали допомогли волонтери.
Ми виставляли експозицію в вітрини, мили стекла і прибирали. Зараз хлопці ставлять світло.
Тому що музей – це дуже цікаве місце, тут дихає історія. Ну, але, якщо чесно кажучи, мене сюди подруга привела. Я до цього спочатку несерйозно поставилась, але потім мені сподобалось допомагати і вже якось прижилась.
На виставці зібрані різноманітні знахідки, які описують епоху ХХ століття. До прикладу, історія цегельної справи. В ті часи в місті часто не хотіли платити за патент, тому підробляли цеглу під європейський зразок. Цікавим є судник тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року з українською символікою, яка була заборонена у сталінські часи.
Це насправді унікальна річ, тому що те, що його не побачили і те, що про нього не розповіли, що він такий є, це дивно. Бо ну, в кращому разі ця бабуся, в якої був цей судник, вона поїхала би просто з родиною на Соловки чи на якісь інші табори в Росії. В гіршому це міг бути просто розстріл за якусь українську позицію.
Нагадаємо, у Здолбунівському краєзнавчому музеї нещодавно відновили караульне приміщення часів нацистської окупації. Реконструкція зайняла п'ять років. Тут тримали та катували ув'язнених. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.